Ми вже декілька років, років 5-6, цим рейтингом оцінюємося достатньо високо серед вишів України. Наша п'ята позиція свідчить про високий рівень Сумського державного університету в загальносвітовому науково-освітньому просторі. Рейтинг Webometrics – це один із найбільш відомих, найбільш популярних світових рейтингів. Цей рейтинг відслідковує в інтернет-просторі, наскільки виш відомий, наскільки його навчальні, наукові матеріали популярні, наскільки вони якісні, наскільки цей виш в міжнародному просторі поважається спільнотою, замовниками кадрів, наукової продукції і таке інше. Він спирається і на самі різні відомі бази наукові, там Scimago, Скопуси, багато інших. Тобто це достатньо складна технічна система підведення підсумків, яка, ну, можна так сказати, характеризує в значній мірі інноваційність вишу. У нас наукова діяльність багатопланова. І тут присутні і нанотехнології, і енергозбереження, енергоефективність, і екологія, і великий спектр робіт, який пов'язаний з соціальною сферою, той же проєкт «Студентський лелека», він унікальний, і багато іншого. А ми повинні, вищі навчальні заклади, ну, просто зобов'язані для того, щоб передусім забезпечувати успішність, конкурентноздатність випускників. Тому в нашому університеті відпрацьована така філософія, що поряд з професійними знаннями, які надаються за кожною конкретною вузькою спеціальністю, ми повинні надати компетенції і лідерські якості, і комунікабельність, і мовна підготовка, і IT-підготовка з метою реалізації такої гнучкої професійної поведінки випускника, щоб він був конкурентно здатен в такому швидко змінюючому світі.